Доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня, Світлана Петрівна.
Ви у нас проходите оздоровлення за програмою «Реабілітація військовослужбовців».
Так.
Ми прагнемо бути кращими і хочемо, щоб ви нам розказали про результати лікування і взагалі враження від відпочинку. Так як ви до нас приїхали після травми, отримали внаслідок бойових дій, розкажіть, будь ласка, про ефективність лікування.
Мені сподобалось. Я коли приїхав сюди, у мене були німівші руки, ноги, вони були ватні, я себе погано почував, у мене голова не поверталася. Тобто я коли отримав травму спину і шийного відділу, і в мене все було іменно збито, все боліло.
У вас був і струс головного мозку, так?
У мене був струс головного мозку, черепно закрита травма, да.
Мозкова травма.
Ну, це...
І воно давало все свою симптоматику.
Да, я вже на сьомий, де-то в сьомий день я почав відчувати покращення. Почав тут спати, морально тут, ну, віддихнув, що це, ну, відпочинок не тільки для тіла, а іменно ще й для духовного, морального.
Такий, да, психоемоційний такий відпочинок.
Да. Тобто, ну, мені іменно, ну, сподобалось. Сам колорит тут хороший, чудова кухня. Порції, кстати, достатні всі і смачні. Це чудово.
Олег Миколайович, ми дуже задоволені і результатом і нашої роботи, і вашої. Дуже приємно, що ми вам змогли допомогти в плані саме лікування. Хочемо вам подякувати, особисто вам і всім нашим захисникам, за те, що ви своїм героїзмом, ризикуючи ціною власного здоров'я та власного життя, захищаєте нашу країну.
Дякую.
Віримо вам, віримо в перемогу.
Дякуємо за довіру.
Слава Україні!
Героям слава!